А що у нас завтра за день? Четвер. А, на завтра рибний день. Ну тоді збирайся давай на базар. Купиш нам рибки, сільодочку, скумбрійку візьми. Візьми ще грам двісті мойвочки, с- сардинки возьми, не забудь, красних брушок. Я їх саме більше люблю. Бо таке брушок можу взяти, ну, десь пів кіло, а то й кілограм я б з'їв, конечно. Так, не забудь папки пивка до рибки взять. Не забудь, я тебе знаю, ти як завжди. Собі набереш там то шампусика, то лікерчика, а папка буде сидіти та давиться. Так. Ага, добре. Все запам'ятала? Візьми ручку, то лучше запиши, бо тобі в одне ухо вічно влетить, в друге вилетить. А ми потім будемо завтра без рибки. Записала? Ну тоді бери сумку. Чи що ти там у тебе є? За тебе пакет великий. Та чим чекуй. За рибкою я тебе жду.